Напередодні цього опалювального сезону «Укренерго» залишається без керівника.
Закони не писані, для них дуже важливо було звільнити пана Кудрицького, що вони, до речі, намагалися зробити неодноразово.
Хто притомний з енергетичних експертів з ім'ям тепер піде в цю наглядову раду в «Укренерго», щоб потім трапилося з ним те ж саме?
Суцільний провал, насправді, одної з ключових реформ.
Говоримо про наслідки вже доконаного факту, тобто наглядова рада напередодні ввечері таки зібралася, і от з 6 4 члени цієї наглядової ради проголосували за звільнення Кудрицького, а двоє, ті, що не проголосували, сьогодні заявили, що вони не бачать сенсу в подальшому перебуванні в цій наглядовій раді. Це незалежні експерти, які там були. Про ситуацію, про наслідки, про причини, про все це будемо зараз ми розпитувати директорку із адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги Вікторію Войціцьку. Пані Вікторія, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Ну, а от про звільнення членів наглядової ради ми трошки пізніше поговоримо. Я так вам скажу, що ми не встигли тільки ну, якось усвідомити, переварити, відійти від новини про звільнення Кудрицького. От сьогодні серед день з'являється інформація про звільнення двох членів наглядової ради. Але давайте, от, якщо раптом хтось із наших слухачів, ну, не знаю, пропустив весь цей, ну, шалений скандал, інакше це не можна назвати, давайте нагадаємо, причини формальні, причини справжні. От як ви бачите ситуацію?
Я бачу цю ситуацію як суцільний провал, насправді, одної з ключових реформ, реформ корпоративного управління, які є передумовою, в тому числі одною з ключових для багатьох речей, в тому числі претендентом на членство в Європейському Союзі. Тобто поставився взагалі під ризик весь наш шлях до Європейського Союзу. Це раз. А ця реформа передбачала, також нагадаю нашим слухачам і глядачам, що державні компанії мають стати незалежними від політичного впливу і політичних забаганок представників влади, які перебувають у владних кабінетах в той чи інший період часу. І за міжнародними стандартами, європейськими стандартами в ключових, особливо стратегічно важливих державних компаніях передбачалося створення незалежних наглядових рад, які фактично і перейняли на себе функцію контролю за тим, яким чином здійснює управління керівництво тих державних компаній. Тобто це наглядова рада має вирішувати, кого винаймати на керівні посади, кого звільняти з керівних посад саме таких державних компаній. І це було прописано в відповідному законі, який все ще залишається діючим. На превеликий жаль, це те, що було, до речі, озвучено в заяві якраз двох міжнародних, дуже потужних експертів, які були членами наглядової ради «Укренерго». Ці дві особи зазначили, що з самого початку, коли вони прийшли фактично в «Укренерго» на посади членів наглядової ради, здійснювався політичний тиск. І він фактично досяг апогею напередодні, коли на рівні ставки головнокомандувача було прийнято рішення про те, щоб звільнити керівника «Укренерго» з його посади. Ну, це насправді взяти і поставити великий хрест на цій реформі і на незалежності наглядової ради, і взагалі на доцільності наявності наглядових рад на рівні державних компаній. Тому що, як виявилося, є загальні міжнародні правила і постулати, є українське законодавство, але для керівництва держави і представників певних якраз і політичних сил, і представників галузі, і профільного міністра Галущенка, закони не писані, для них дуже важливо було звільнити пана Кудрицького, що вони, до речі, намагалися зробити неодноразово і протягом багатьох років, і отримати, відповідно, контроль над тими великими доволі потоками фінансовими, які йдуть через цю компанію, а вони йдуть, тому що ці компанії, керівництво компанії довіряли, ці компанії надавалася підтримка у вигляді обладнання для того, щоб вони могли швидко відновлювати пошкоджені, уражені об'єкти нашої системи передачі електроенергії. Ну і комусь це мулило око і не давало спокою, і були спроби, як я вже сказала, звільнити професійне керівництво «Укренерго», і фактично сьогодні ця мета досягнута, на превеликий жаль.
Пані Вікторія, от в нас нардеп Ярослав Железняк, він був сьогодні зранку у моїх колег в ефірі, він назвав конкретні прізвища: Галущенко, відповідно, міністр енергетики Герман Галущенко, Шурма, заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма, Котін, Петро Котін, це очільник «Енергоатому», і він сказав Миронюк, я погуглила, це радник голови Міненерго Ігор Миронюк. От ми можемо говорити, ну, от в експертному середовищі, що саме ці люди дотичні і чому в них вийшло?
Чи всі перелічені люди дотичні, я не знаю, свічку не тримала, але те, з якою такою наполегливістю сьогоднішній керівник Міністерства енергетики Герман Галущенко докладався до того, щоб прибрати пана Кудрицького. І, до речі, мова має йти не тільки про пана Кудрицького, а ще і, наприклад, про зміну керівництва в незалежному енергетичному регуляторі. Це також нещодавно відбулося. Тобто іде така, знаєте, цілеспрямована Так, НКРЕКП.
ВНКРКП зараз мала на увазі, так? Я от теж згадувала. Угу.
НКРЕКП, пан Тарасюк, який насправді є дуже високопрофесійним і порядною людиною, він, на превеликий жаль, обійняв посаду якраз керівника НКРЕКП лише 6 місяців. Після того, як за поданням, в тому числі Міністерства енергетики, були змінені члени НКРЕКП, то відразу цього незалежного керівника НКРЕКП було також звільнено з посади саме керівництва. Тому іде наступ на декількох напрямках, які якраз стосуються безпосередньо нашої енергетичної галузі. І ще раз повторюсь, чому це зараз робиться? Ну, одна з причин, наприклад, коли йде мова про Укренерго, через цю компанію проходять сотні мільйонів доларів фінансової допомоги, яка, до речі, йшла саме за рахунок донорських грошей і фінансових ресурсів, які виділяли міжнародні фінансові установи. Укренерго побудувало укриття на більше ніж 60 ключових стратегічних об'єктах нашої енергомережі. І вони показали свою ефективність саме коли йшла мова про атаки шахедами. Вони вберегли від значного ураження і ушкодження тоді, коли були ракетні атаки. І, до речі, якраз про це йшла мова в звіті пана Кудрицького перед наглядовою радою. І незалежні міжнародні члени вже колишньої наглядової ради якраз відмітили, що ніяких підстав фактичних для звільнення Кудрицького не було. Тобто відбувся політичний розіграш, такі собі, знаєте, рейдерські захоплення у вигляді звільнення незалежного керівника, професійного з одної з ключових державних компаній. І це все відбулося після того, як сьогоднішнє керівництво Міністерства енергетики декілька разів невдало пробувало пропихнути через Верховну Раду відповідні законопроекти по будівництву двох блоків атомних електростанцій на Хмельницькій атомній електростанції, двох блоків з використанням старого російського з технологією активів, ну, тобто мається на увазі ядерних реакторів.
Угу.
І, звичайно, що такі проекти, вони передбачали, якщо вони були погоджені, мільярди інвестицій, мільярди для дерибана, але Верховна Рада, слава Богу, цього не допустила. Тому знову око Саурона переключилося на таку дуже цікаву і привабливу компанію, як «Укренерго», у якої хороші фінансові показники, яка тримає нашу енергосистему в абсолютно нелюдських і важких умовах, вона все ще є, втримує її, балансує. І от тепер на додачу до улюбленої дружини «Енергоатом» ще в корону цього Саурона додалося і «Укренерго».
Я нагадую, друзі, говоримо зараз із директоркою адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги Вікторією Войціцькою. І, пані Вікторія, от ви згадували гроші. В нас хтось з експертів, здається, Олександр Харченко днями також говорив про от фінансові, ну, просто зважити так на терезах, про те, що «Укренерго» вдалося залучити 1,5 мільярда євро кредитних ліній, а все, що підпорядковано Міненерго, там щось нашкребеться 500 мільйонів, десь так, плюс-мінус. Ну, це ефективність «Укренерго» і все інше, весь інший енергетичний сектор. От наслідки для «Укренерго» безпосередньо зараз. От компанія напередодні опалювального сезону, ну, невимовно складного, дай Боже нам усім його якось пройти, це так називається, і енергетикам в першу чергу. Напередодні цього опалювального сезону «Укренерго» залишається без керівника. Наступний керівник, ну, я собі не уявляю, як зараз це буде відбуватися, як його будуть обирати, до речі. І хто ним може бути.
Так, дуже хороше і влучне питання, тому що, ще раз, у відповідності до діючого законодавства, це якраз має бути прерогатива наглядової ради, яка має затвердити нового якраз керівника.
Ага.
У нас вже із 7, які мали би бути членів наглядової ради, один склав в себе повноваження навесні цього року і двоє ще зараз, тобто залишилося нещасних четверо. І як це буде все робитися? Ну, це буде, напевно, робитися таким чином, що Банкова прийде з іменем, і всі ці, в тому числі так званий незалежний, який виявився залежною від політичної волі Банкової людина, член наглядової ради, затвердить цього нову кандидатуру. Але дійсно піде час на те, щоб ввійти в стан справ, вникнути в всі ті процеси, які зараз відбуваються, в тому числі і по співпраці з нашими, до речі, партнерами. Хочу просто навести дуже простий приклад, як і по чому це може вдарити конкретно. Так? Ми маємо станом на зараз 1,7 гігават потужності, які ми можемо використовувати для того, щоб імпортувати електроенергію з Європи. У нас нестача електроенергії цього зими буде від 4 до 5 гігават. Кожний додатковий мегаватт, який би ми могли отримати, це на просто вагу золота. І тому був розпочатий процес переговорний для того, щоб розширити наші можливості, потужності для імпорту електроенергії з Польщі. А Польща могла би запустити свої теплоелектростанції, у них достатньо багато вугілля, і таким чином допомагати нам в проходженні цієї зими, надаючи додаткові якраз потужності і додаткові об'єми електроенергії. Так от, для того, щоб реалізувати такий проект, треба мати дуже професійну команду, яка може в тому числі пояснити бюрократам в Брюсселі, що рішення про включення в роботу теплових електростанцій, які будуть працювати на вугіллі в Польщі, це про гуманітарну допомогу. Бо станом на зараз у Польщі є обмеження, скільки вони можуть використовувати вугілля в тому, щоб виробляти електроенергію. І зараз мала би йти мова про те, щоб вести ці переговори і в оперативному режимі технічно здійснювати необхідні кроки для того, щоб збільшувати можливості імпорту і отримувати відповідні згоди з боку Європейського Союзу. Пан Кудрицький, він якраз був одним із найкращих перемовників. В нього прекрасні були відносини професійні з представниками Європейської комісії, з представниками політикума, із партнерами по єдиній енергетичній системі європейській ЕНЦОІ, з якого, до речі, виходці були якраз двоє вже колишніх членів наглядової ради. Тобто була повністю підготовлена робота, вона велася, тепер треба її продовжувати. Питання, хто це буде робити? І чи ми встигнемо це зробити до початку зими? Чи це буде реалізований цей якраз план? У мене великий знак питання, чи хтось зможе це зробити.
Угу. І от, до речі, пані Вікторія, от ви згадували ЕНТСО-Е, і от ці двоє членів наглядової ради «Укренерго», точніше, голова наглядової ради НЕК Даніель Доббені і член наглядової ради Петер Андреасен, вони серед іншого в своїй заяві про те, що вони не бачать себе більше в складі наглядової ради, вони просто прямим текстом і так і сказали, що от, ну, з ЕНСО з європейською мережею така поведінка, ну, може привести до проблеми. От, може, ну, вони не, про слово «проблема» не сказали, вони більш оптічно так висловилися.
Вони дипломатично використовують дипломатично.
Може позначитися, так, може позначитися на подальшій співпраці «Укренерго» з операторами-членами.
Так.
А я б хотіла ще, от, знаєте, це, ну, здається, дрібничка, але все ж таки теж важливо. Саме на бюрократії, на елементарній, ну, точніше, не на бюрократії, от на кадровій от всій цій штуці з наглядовою радою. Там же ж має бути 7 членів, ну ок, було 6, але все ж таки більшість їх має бути незалежними. Виходить голова цієї наглядової ради, виходить один незалежний експерт, і там лишається от незалежний експерт Роман Піонтковський, який теж, до речі, голосував за зняття пана Кудрицького. От, і троє членів наглядової ради від держави. Я, друзі, нагадаю ці прізвища вам. Це Юрій Токарський, Олександр Баранюк і Юрій Бойко. Юрій Бойко, до речі, також нещодавно у НКРЕКП потрапив. Це теж цікаве питання, от про що ви згадували, пане Вікторія. І дивіться, хто, ну, я дуже, дуже просто спитаю, хто притомний з енергетичних експертів з ім'ям тепер піде в цю наглядову раду в «Укренерго», щоб потім трапилося з ним те ж саме?
А ніхто.
Як її формувати?
Ні, дивіться, те, що притомні люди взагалі перестали розглядати можливості і навіть пропонувати себе як елемент порятунку країни, а це вже насправді питання не останніх місяців, а я б сказала, останні там рік-півтора, і що на початку повномасштабного вторгнення, наприкінці 22-го року, дуже багато людей говорило про те, що вони готові покласти свою голову на плаху, але тільки допомогти владі, маючи професійні знання, маючи відповідні контакти і вибудовані зв'язки з нашими партнерами, то зараз я вам скажу, що всі, з ким я розмовляю, ті, хто є дійсно незалежним, ті, хто є дійсно високопрофесійним, всі люди кажуть про те, що ми точно не хочемо йти туди, де нами просто покористуються, нам поставлять вимоги, які ми не зможемо виконати, в тому числі і по забезпеченню певних грошових потоків для нужних людей, да, і, відповідно, ще і вийти потім із 10-15 кримінальними справами відкритими як покарання за невиконання вимог, поставленими сьогоднішньою владою перед ними. Тому ніхто не піде, підуть ті, хто будуть просто виконувати поставлене перед ними завдання. А питання в тому, що ті, хто будуть перед ними ставити завдання, чи вони розуміють, чи вони усвідомлюють той масштаб, да, проблеми, які на нас насуваються, і виклики, перш за все. От у мене нема такого враження, і я вам скажу більше, мене дуже здивувало, і мені було дуже прикро чути від президента під час його останньої конференції, коли він скористався якимось таким новоствореним терміном енергопіар, да, робити на проблемах енергетики собі піар. Да, ніхто не робить ніякого піара. Нормальні люди, адекватні, просто закликають до того, що треба вже нарешті схаменутися, створити єдиний центр прийняття рішення, єдине вікно, де би могли би швидко вирішуватися питання, пов'язані в тому числі, до речі, з підключенням нового обладнання, яке працює на газу, газопоршневих, газотурбінних установок, ну і так далі. Ми зараз не про це. Ми про те, що мало хто піде. І оці от всі розмови, в тому числі я чула від пана Арахамія там, і інших представників влади, що у них маленька там лавка запасних, ну так перепрошую, з тим, як вони запросто беруть і прощаються із тими людьми, які роками вибудовували довіру в співпраці з нашими партнерами, хто допоміг втримати Україну в найважчі часи, бо фронт є не тільки на фронті, а є ще й енергетичний фронт, тобто не тільки військові дії, у нас такий самий фронт в енергетичній царині. І ті енергетики, сам пан Кудрицький, скільки доклалося зусиль і скільки було вкладено в те, щоб втримати систему, не просто ніхто ж не просив дякую сказати, але точно ніхто не очікував, що влада піде на такі абсолютно безглузді кроки, як от було вчора зроблено. Ну, верніше сказати, спочатку на ставці, а тепер це все закріплено було рішенням наглядової ради. Ну, це безглуздо, безвідповідально, і для мене виглядає взагалі як якийсь, знаєте, саботаж, я би навіть сказала, напередодні найважчої зими.
Ну, а от, пані Вікторія, це ви сказали перші це слово, тому що ну саме настільки публічно, настільки, от Ярослав Железняк так і висловився, що в нашому ефірі, що корпоративне управління, його засади просто зґвалтували цим рішенням прилюдно, просто публічно. Ну, це якось саме, ну, от, Неприкритість цього всього, вона вражає. Я так оптично, ефірно висловлюся, щоб не сказати інше слово.
Ну да, тобто тримають за дурнів не тільки українців, ну добре, ми ще не настільки там в широких масах розуміємося, що це таке корпоративне управління, для чого воно потрібно, які засади його, яка сама ідея мати незалежні наглядові ради. Але коли шиють в дурні наших партнерів, коли заявляють про те, що ми йдемо стрімко і швидко в Європейський Союз і через 5 років там будемо, оце вже, і після цього приймається рішення таке абсолютно ганебне по Кудрицькому, ну це вже плювок в обличчя нашим партнерам, які так спокійно це не проковтнуть. Тобто у мене дуже велике питання щодо того, які будуть довгострокові і короткострокові, і довгострокові наслідки для України у зв'язку з цим конкретним рішенням. Вони набагато будуть ширшими і більшими, аніж ми можемо собі, на превеликий жаль, уявити.
Пані Вікторія, а стосовно короткострокових речей, я маю запитати, в експертному середовищі ходять якісь чутки щодо того, хто може посісти крісло голови правління «Укренерго»? Чи всі настільки ошелешені тим, що влада на це пішла, що ще не оговталися, скажімо так, для такого обговорення?
Я не бачила поки що і не чула ні від кого конкретних прізвищ. І ще раз, я не буду здивована, якщо знайдеться якийсь видатний в лапках енергетик із досвідом роботи, які будуть просто дуже зручним і керованим для сьогоднішньої влади, не обов'язково no-name, тобто за яким, можливо, буде якась там ще історія, але однозначно, що це не буде якась особа рівня і особливо з точки зору професійності, як пан Кудрицький. Я не бачу нікого. Ну, можливо, пан Шурма, який, я так розумію, іде із Офісу президента, захоче очолити. Він же ж так сильно намагався позбутися Кудрицького, може, він захоче очолити цю кампанію. Ну, я жартую, звичайно, але тим не менш.
От я не знаю, тут треба плювати через плече, я так, щоб це не перетворилося потім з жарту на щось більш серйозне. Вибачте, перебила.
Ні, все гаразд. Насправді у мене найбільше є питання, от як результат цих дій, да, у мене є питання до сьогоднішньої влади, як вони реально бачать проходження зими 24-25 року. Ну, тобто, як можна було поставити під загрозу один із ключових проєктів по збільшенню пропускної спроможності по імпорту електроенергії з Польщі, звільненням Кудрицького? Як можна було це зробити, я просто не розумію. І я просто не розумію, який у них план дії. Можливо, пан президент просто не усвідомлює масштабу викликів. Можливо, він просто не розуміє, наскільки важлива конкретно особистість і команда, яка вже напрацювала алгоритми дій, яка вже знає, як утримувати всю систему на складних умовах. Ну, у мене нема слів.
Угу.
У мене так само, як у вас, ненормативна лексика виникає в голові, яку ми, напевно, не будемо в ефір видавати.
Ну, ми утримаємося поки що, ну і сподіваюся, і надалі, хоча, ну, дійсно, слів багато можна було б сказати, але не в нашому ефірі. Але за ті слова, які сьогодні пролунали, за ґрунтовний аналіз ситуації, пані Вікторія, я вам дуже дякую, зичу гарного вечора, ну, попри все.
Дякую вам. Навзаєм.
Вікторія Войціцька, директорка із адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, зараз була з нами, друзі, на зв'язку.
Дякую.
Не забуваємо підписуватися на YouTube-канал Громадського радіо, лишати там свої думки, лишати свої коментарі, пропонувати подальші теми для обговорення і в енергетиці в тому числі, тому що, бачите, зараз, попри всі виклики, які до цього були з російськими обстрілами, додався ще один.